У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо бажся те згадувать, що давно минуло, будить бозна колишнє. Добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до його і стежки малої не зосталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога до монастиря Мотриного, до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, в яр глибокий, потоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з добрими панами, з людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховаєте над яром, Залізняк витає і на Умань позирає, Ґонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною. Бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй-богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й Ґонту зневажає, ледаче, ледащо. Гайдамаки не воины, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе! За святую правду, волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний. Не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому, святому закону і землею всім даною, і сердешним людом Торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.